Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Президент «Динамо» Ігор Суркіс розповів, що Микола Шапаренко відмовився від варіанту із переходом до Бешикташа. Цитата. «Я як президент клубу пошуткував, що Шапаренко коштує триста мільйонів, тому що хтось із «Шахтаря» сказав, що Судаков коштує сто п'ятдесят мільйонів. Але ні один, ні інший не коштує таких грошей. Усі розумні люди розуміють, що я пожартував. А диванні журналісти писали, що триста мільйонів коштує один, а сто п'ятдесят інший. Але я пожартував, можливо, недоречно. Так, у всіх є певна ціна. По Шапаренку можу сказати, що була пропозиція з Бешикташа. Мені зателефонував президент і запитав, чи готовий я продати Шапаренка. Перш за все я запитав у Миколи, і він сказав, що до Туреччини їхати не хоче. Все, більше пропозицій по Шапаренку не було. Якщо він бачить себе в одному з топ п'яти чемпіонатів, то повинен прогресувати і розібратися, сказав Суркіс. Тимур Стецьков був відсторонений від тренувань із першою та юнацькою командою Кривбаса. двадцятишестирічний центрбек займається за індивідуальною програмою, повідомляє «Тато таке». Це спільне рішення керівництва і тренерського штабу криворіжців, викликане відмовою футболіста приймати пропозицію клубу щодо продовження контракту, який дійсний до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Стецьков виступає за Кривбас з літа дві тисячі двадцять другого року, перейшовши до клубу на правах вільного агента з Олександрії. Загалом Тимур провів за криворіжців шістдесят п'ять матчів, забив чотири голи та віддав шість результативних передач. Журналіст та коментатор Віктор Вацко повідомив, що півзахисник «Колоса» Ігор Харатін був відсторонений від тренувань з командою. Раніше вже про це повідомляв журналіст Ігор Бурбас, але зараз з'явилася додаткова інформація. Цитата. «Всі вже наші інсайдери розповіли про непорозуміння всередині команди, про недовіру певних футболістів до стилю, методів футбольних переглядів головного тренера команди Олександра Поздєєва. Розповіли про те, що Ігор Харатін став зачинателем цього невдоволення. Він зібрав команду і говорив, що потрібен новий тренер. Навіть, принаймні я так чув, називав прізвище цього тренера, який потрібен команді. І це прізвище Желько Любеновіч. Тепер, наскільки я розумію, шляхи Колоса та його найбільш статусного літнього новачка Ігоря Харатіна розходяться. Хоча в Харатіна контракт чинний. Наскільки я чув, розривати його достроково він не хоче. Але так само Поздєєв не хоче бачити Харатіна в команді, сказав Вацко. Наразі Желько Любеновіч працює в Минаї. Першоліговий Минай оголосив про відхід голкіпера Олександра Бандури. Дію контракту припинено за згодою сторін. Олександр став гравцем закарпатської команди другого лютого дві тисячі двадцять другого року. З того часу тридцятивосьмирічний голкіпер зіграв за Минай п'ятдесят матчів, у тринадцяти з яких зберіг свої ворота недоторканими. шостого грудня дві тисячі двадцять третього року Бандура залишив Минай, а вже в січні дві тисячі двадцять четвертого клуб оголосив про його повернення.
Можливо, саме після цього відходу Олександр завершить кар'єру футболіста. Український півзахисник Ілля Середа змінив клубну прописку в Німеччині. вісімнадцятирічний гравець покинув Кунгюнштайн і перейшов у Дармштадт. Цей клуб у минулому сезоні вилетів з Бундесліги. Очікується, що Середа поки гратиме за молодіжну команду. Полісся припинило співпрацю із спортивним директором житомирського клубу Даріо Друді, повідомляє «Тато таке». тридцятисемирічний аргентинець залишив команду після п'яти місяців після призначення. Житомиряни вже призначили нового спортдиректора, ім'я якого не розголошується. Колишній гравець збірної України Артем Федецький прокоментував можливе звільнення Сергія Реброва. Цитата. «Ребров сказав, що він працює з командою рік, і він зустрічався з нею три тижні. Можливо, Реброву треба трішки по-іншому перебудувати і запросити нових людей в колектив. Потрібно запрошувати запальних, щоб в команді відчувалася певна атмосфера на полі та поза ним. Дивлюсь, як вони спілкуються та розмовляють, але в них чогось не вистачає. Мені здається, що саме таких особистостей треба, щоб стряхнули нашу збірну, і вона заграла новими фарбами», сказав Федецький. Нагадаємо, після двох матчів Ліги націй Україна йде на останній четвертій сходинці в групі. Команда провела два матчі. В активі українців нуль очок. Журналіст Ігор Бурбас підтвердив інформацію, що Дніпро-один почав виплачувати борги по зарплаті своїм працівникам. За даними джерела, клуб робить це вибірково та не усім. Зазначається, що людям, дотичним до платформи ПАС, включно з Андрієм Русолом та Імадом Ашуром, борги виплачувати не будуть. Причина цьому – вони угробили клуб. Про те, щоб виплачувати гроші гравцям, поки що не йдеться. Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг команд, які протягом останніх десяти років мають найкращий трансферний баланс. Міжнародний центр досліджень опублікував список з двадцяти команд, які мають найкраще співвідношення за витраченими на трансфери кошти та прибутками від продажу футболістів з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. При створенні цього списку враховувалися бонуси, які були прописані в угоді про підписання гравця. Загальна сума не враховує те, чи були вони виплачені. Очолює цей рейтинг Бенфіка, яка заробила на продажі гравців на вісімсот шістнадцять мільйонів євро більше, ніж витратила на трансфери. Також у трійку лідерів за цим показником потрапили Аякс та Зальцбург. У Аякса чотириста сімдесят три мільйони євро, а у Зальцбурга чотириста один. На дев'ятнадцятій позиції у цьому списку знаходиться Шахтар, який має прибуток за трансферну діяльність сто дев'яносто мільйонів євро. Форвард Роми Артем Довбик, ймовірно, п'ятнадцятого вересня не потрапить до стартового складу команди на гостьовий матч четвертого туру серії А проти Дженоа. Про це повідомляє Туто Меркато з посиланням на Кор'єре дело Спорт. Італійський клуб не ризикуватиме двадцятисемирічним українцем, який завершив гру з Ювентусом з пошкодженням і не зіграв за збірну України у Лізі націй. Ймовірно, гру проти команди Руслана Маліновського нападник пропустить або проведе на лаві запасних.
Травма футболіста не особливо серйозна, але клуб хоче не поспішати з його поверненням на поле, адже попереду шість ігор за чотири тижні. Артем ще не відзначився результативними діями у трьох матчах за Рому. Голкіпер Реала Андрій Лунін все ж таки вирішив підписати нову угоду про співпрацю з мадридським клубом, повідомляє Марка. За інформацією джерела, українець домовився з Реалом про продовження контракту до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Офіційно про це має бути оголошено найближчим часом. Поточна угода спливає у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Лунін спочатку відклав продовження контракту, адже був занепокоєний кількістю свого ігрового часу після повернення Тібо Куртуа. Його агент Жорже Мендеш повідомив про це генерального директора клубу Хосе Анхеля Санчеса. Після довгих роздумів воротар все ж таки вирішив прийняти цей виклик та спробувати нав'язати конкуренцію Куртуа. У минулому сезоні Лунін пропустив тридцять два м'ячі у тридцяти одному поєдинку за Реал. Півзахисник Шахтаря та збірної України Георгій Судаков є одним із найбільш затребуваних гравців на трансферному ринку. Влітку гірники відхилили пропозицію щодо гравця, але він може змінити клуб вже найближчої зими. На Судакова претендує один із найтитулованіших клубів англійської прем'єр-ліги, повідомляє Daily Star. Шахтар понад рік вже отримує пропозиції щодо трансферу свого вихованця Георгія Судакова. Молодим двадцятиоднорічним футболістом цікавляться клуби із Франції, Італії та Іспанії. А вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року він може продовжити кар'єру у чемпіонаті Англії. Головним претендентом на трансфер українського гравця став англійський Ліверпуль. Керівництво клубу оновлює склад команди та збирається підписати молодих футболістів, які у майбутньому можуть стати лідерами червоних. В рамках розвитку цього проєкту може відбутися перехід до англійського клубу Георгія Судакова. Скаути Ліверпуля побували на матчах збірної України у Чехії. Вони спостерігали за грою Судакова. Англійські журналісти стверджують, що вже у січні дві тисячі двадцять п'ятого року червоні можуть запропонувати Шахтарю за гравця сімдесят мільйонів євро. Цей трансфер стане одним із рекордних в історії гірників. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Судаков зіграв за Шахтар п'ять матчів, забив один гол і зробив одну результативну передачу. Молодий наставник київського «Динамо» Олександр Шовковський може одержати запрошення від іншого клубу. Колишній голкіпер збірної України очолив список потенційних кандидатів на роль головного тренера команди з Туреччини. Шовковський отримає пропозицію від іншого клубу у разі відходу з «Динамо», повідомляє «Фанатік». Шовковський розпочав самостійну тренерську кар'єру у листопаді дві тисячі двадцять третього року, коли замінив на посаді наставника «Динамо» Мірчу Луческу. Молодому фахівцю вдалося стабілізувати результати команди та вивести її спочатку до кваліфікації Ліги чемпіонів, а потім і до Ліги Європи. На успіхи тренера «Динамо» звернув увагу турецький клуб «Трабзонспор», якому Олександр Шовковський колись протистояв футболістом. Керівництво цього клубу незадоволено результатами, які команда демонструє під керівництвом Досвідченого Шенола Гюнеша. У Трабзонспорі хочуть, щоб команду очолив молодий перспективний тренер, який зможе вивести її на інший рівень. Цим фахівцем може виявитися Шовковський, але лише якщо він погодиться піти з «Динамо». Остаточне рішення буде залежати від наставника столичного клубу.